Як багато Івано-Франківську Франкового? Це питання викликає гострі дискусії навіть серед фахівців. Відомий франкознавець Роман Горак вважає: мало, дуже мало Івано-Франківську Франкового, точніше, майже нічого. У Коломиї і то значно більше. Після Львова Коломия зберегла найбільше слідів по Іванові Франку у незмінному вигляді. Івано-Франківськ, колишній Станіслав, не може складати їй конкуренції.
Десь у п'ятому чи шостому році написав таку статтю в «Літературну Україну», називалася «Що Івано-Франківську Франкового», і перечислив ті факти, що ми не зуміли зберегти дуже багато речей, які міг би місто похвалитися, що воно зберігає пам'ять Івана Франка. Дуже багато обурилося викладачі тамтешнього інституту імені Стефаника навіть писали відповідь про те, що дуже багато є івано-франківського моментів пов'язано з ним, але на превеликий достовірного щось конкретного так і не могли назвати.
Чи дійсно це так? Чи відповідають ці слова реаліям?
Це так і не так, бо насправді якраз це і є Франкове. Тобто те, що навколо провінція, а всередині він такий, який із нею борюкається як може, а вона його засмоктує. Тобто в цьому сенсі дуже навіть Франкове місто. Франкові місця ніде немає насправді. Тобто він відбувся у фізичному житті, а духовне його життя триває, а духовне життя, воно тому і духовне, що вже цю людину до якогось місця вже не пришпилити просто так. Це ось томи, так, які він залишив. Так, це всі ці тексти, їх незліченна маса. Хтось взагалі взяв від і до всього Франка прочитав. Я ні, я впевнений, що я не знаю, чи ми знайдемо таку людину на світі.
Ну, кажуть, 100 томів.
Мабуть, є, так, такі люди, які все-таки все прочитали, але це одиниці. Але я думаю, не тільки це, але світ навколо нього, скажімо, романси на його слова, там, якісь концертні зали, якісь сценарії, які потім вилилися в популярні телесеріали і так далі, і так далі. Тобто Франко дуже такий багатогранний, а якщо ми будемо його бачити лише як якусь меморіальну дошку чи пам'ятник, то ми зведемо його до нуля.
Ну як не мало має? Він тут приїздив, він тут дійсно був багато разів. Тим більше, що це ж не тільки місто Івано-Франківськ, це ж і вся Франківська область, це Карпати, це Криворівня, це всі ті місця, де Франко багато разів бував. Він описує все це. Всюди, куди не підеш, як о, Івано-Франківщина, в Києві всі, о, ви на Івано-Франківщину, це ж там, певно, сам все Франкове.